Ну що, любенькі, всім привіт. Я тільки що прокинувся. Зараз сьома сорок. Е, ночі був невеличкий дощик. І я вчора на палатці на тені побачив малесеньку діречку. Малесеньку діреньку. І вирішив її скотчем, ой, в смислі, синьою ізолентою, вирішив її заклеїти. Але було трошки темненько, дядя Сережа заклеїв ту дирочку і поліз в палатку собі, все нормально, коротше, переночував. Е, ось так я заклеїв ту діречку. <laughs> Он дір, діронька, а он <laughs> ізолента. Коли я в мами рукожоп називається. Ну, таке. Але головне, що синя ізолента не відклеїлась під дощем. Бачите, є, все нормально, все працює, коротше. Те, що не, то, що не можна відремонтувати синьою ізолентою, не можна відремонтувати взагалі. Це я котрий раз кажу. Такі справи. Ну, зараз подивлюсь, що там за погода в мене. А ну, давайте разом подивимось. Ще не відкривав палатку, але чую, що трошки волнить. Коротше, хвилюється Світязь сьогодні. О! Вибачте за мій фейс, що треба. О, я вчора так його натягнув. Дуже-дуже добре. Отак і повинно бути. Тен повинен барабанити, понятно? Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. От такої провісалки, от, типу от такого, от такого не повинно бути. Ясно? Це дуже важливо, до речі. Ну, ну сьогодні така погодка, я скажу вам. А зараз покажу, яка погодка. От така сьогодні погодка. І Світязь трошки хвилюється, так то є. Он дірочка, <laughs> а он ізолента. Така обстановка навколишньої середи моєї. Лодочка хвилюється. Ну, вже і травка навіть просохла. Є вітерець. Сьогоднішній контент, по-перше, я буду записувати тільки на телефон. Чому? А, тому що з телефона я завжди можу змонтувати відосик сьогоднішній. А, мені не треба перекидувати з екшн камери, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я не можу зараз перекинувати з екшн камери відосики. Wi-Fi накрився з черговим падінням моєї камери, але там такий бомбовий матеріал. Дуже мені подобається отакий Світязь, коли нікого нема. По-перше, понеділок, по-друге, погодка така собі не купательна. І тут тиша, взагалі нікого на Світязі немає. Я пройшовся вже туди, покажу зараз вам оцей ролик, подивитись, отак от зробимо.
Ви мене сразу вибачте за мою рожу, ну, трошки так опухшу, вона в мене зранку завжди така. Треба трошки часу пройти, щоб мене, коротше, м'язи заробили лицеві. І все було, все було чікі-піки. Як. Отут вчора було повно народу під кожною бесідкою, під кожною. Тут гулянка вчора була дуже-дуже, дуже-дуже-дуже велика. І там всі купалися. Зараз там купаються уточки. Так, для е, тих, хто може колись приїде на Світязь із дитиною, то тут е, з дитиною класно. Там є, зараз я покажу е, приколи для дітей. Е, дивіться, отакий захід, один захід в берег. Берег пісочний. І там далі пісок, пісок, пісок. Вон то уточки плавають. Я не знаю, бачно вам чи ні. А вон ли, лебіді, дивіться. Вон, вон вони, лебеді, плавають. Ну, давайте далі підемо. Може, щось цікаве буде для нас. Ще один заход у воду. Я на мапі скину вам точку, саме де от ці місця знаходяться. От такий бережок. Пісочок і захід у воду. І уточки. І бесідочки. Пройдемось, покажу вам, чому тут класно з дітьми. Там далі є будиночки. Бачите, один будиночок, другий будиночок. Це будиночки для компанії. Можна собі присісти. Ось такий ще є берег. Ну так, це не пляж, звісно, типа, де, де багато піска. Але теж пісочок, все, пісочок чистесенький. І от дивіться, от такі дуже-дуже файні лодочки на прокат. От, із сходинками купальними, де можна собі тусити, пити пивасик чи що там. Є от для дітей отака гірка, ясно? Чому, чому саме для дітей це теж підходить? Тому що мілина, розумієте? Ви на цьому кораблику можете дитину завести десь метрів за двісті туди, і там буде по коліна води всього-навсього, розумієте? Або вам по пояс буде води. Є і такі лодочки.
Простенькі. Є навіть байдарка. Можете взяти, покататись на байдарці. Є от такі смітнички, біленькі, бачите, то мішки, туди люди кидають сміття, потім його викидають, обслуговуючий персонал. Він робить. Біля, там, де я стою, навіть є теж такий смітничок. Хтось загубив лопатки, трусики. Ну, таке. Вода дуже-дуже тепла. Це без, без обману, я вам кажу. О, вода, молоко. Можна йти купатись. Отакий навіть червоно-чорний клас. Отакі роздягалочки. Дивіться. Такою спіралькою. Кстати, мені це подобається краще, аніж прямокутні отакі, знаєте, кабінки. Хвиля, вона така іншої форми, коротше говоря. Не квадратні хвилі в нас ідуть, щоб квадратні кабінки ставити на пляжі. О! Великі слова великих людей. Ну, ладно, не великих, але людей. Запам'ятовуйте або запишіть. У мене сьогодні є мета помити мою цеп. Як мити цеп в похідних умовах? Ставлю ролик, подивитесь. Поїду я на великий пляж. Сьогодні там теж нема людей, нема, нема, нема людей. Це дуже добре. Коротше, буде теж малесенький обзор того пляжику. Ну, е, е, помітив в себе помилку. Я чомусь це Шацькі озера, Шацькі озера. Ну, озера то може і Шацькі, але це озеро називається Світязь. І село, яке стоїть, теж називається Світязь по цьому озеру. Може, я вчора не сказав вам. Тобто я не в Шацьку, я в Світязі знаходжуся. Туди трошки цікавої інформації. От є такі, знаєте, великі комарі, типа. Бачите? Сидить. От я вас дуже прошу, ніколи не вбивайте цих тварючок. Вони не кусаються, вони ніякої шкоди вам не причиняють, але вони дуже-дуже е, потрібні природі. Так що не вбивайте їх, вони потрібні природі, вони виконують свою дуже важливу роль. Сьогодні в мене знову банно-прачечний день. Постираю трошки мої речі. Це два лебедя полетіли. Чому геготять великі птахи, коли летять?
<clears throat> Є таке питаннячко, чому вони гоготять? Чому це це га-га-га-га? Ні, любі мої, вони гоготять не тому, що вони хочуть, типа, о, дивіться, це ми летимо, всі хлопайте нам, у нас тусовка, всі дивіться на нас, ми такі круті. Або, типа, вони між собою розмовляють, ей, ей, чувак, ну що, трошки вліво візьмемо. Він такий, ага, ні, ні, давай трошки, давай зараз прямо, потім вже трошки вліво візьмемо. Ні. І між собою вони не спілкуються, поки летять. Вони гоготять, тому що дихальний апарат в них дуже залежить від, е, від дихального апарату, дуже голосові зв'яз-, зв'язки. Як це? Слава, напам'ятай мені, як воно це називається. Сугло... Ні, суглоби. Зв'язки. Суглоби, точно. Голосові суглоби в них так влаштовані, коли вони летять, їм повинно дуже-дуже швидко дихати. В них велика маса тіла, не вистачає воздуха, і вони дуже швидко набирають повітря у себе. І коли вони це повітря набирають, то це ем, повітряна, струм повітряний, він е, і дає тему на голосові суглоби. Ясно? Ніякої туси в них немає. Немає в неї такої теми поболтати чи подивіться на нас. Це не інстаграмні тваринки. Обзорчик вам на той великий пляжик. Так що отак зробимо.
Добрий день. А от там є об'ява раки. Це ви? А, це не до вас. А взагалі не знаєте, скільки коштують? Ну, приблизно, яку ціну раки?
Скільки десь ви... А що саме? Скільки?
Ну, середнього розміру, там, кілограм раків.
Скільки десь велике? Десь середня ціна сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят кілограм середніх раків. Ага, отак. Це вже приго... А, ага. Дуже дякую. Ага. Сьогодні вітерець такий собі у Світязі невеличкий є, та й хвилька з'явилася. Але сьогодні от саме так виглядає той самий пляж, який я вчора вам показував. Народу дуже-дуже мало. Так, є люди, які вийшли погулять, трошки відпочити. Отак виглядає водичка. Пісочок чистенький, я так вважаю, що його прибирають, бо жодної там недопалка або якоїсь сміття навіть мілкого не бачу я. Як Азов, тільки не Азов. Поїхали далі, покажу вам, що там ще є на Світязі. Так, це ми приїхали майже на край пляжу. Теж прокатні, прокатні катамаранчики. Добрий день. Хлопці, чи не знаєте, скільки коштують катамарани ці?
двісті гривень година.
двісті гривень година. Ага. Вони всі однакові, да? А байдарки є?
Ні, але проїхати треба далі на пансіонат Шацькі озера до бару.
А, ясно. Ну ладно, туди не будемо. Зрозумів. Дякую, двісті гривень година.
Відстань набережної дуже невелика. Можна проїхати просто за якихось, я не знаю, десять хвилин в обидві сторони можна проїхати. Ну що, любенькі, зараз я вам покажу, скільки треба йти, щоб дійти хоч кудись, щоб покупатися. Типа. Ну, подивимось, чи я взагалі дійду до того місця, чи ні. Подивимось. Коротше, у сонячну погоду, поки дійдеш обратно, вже знову пора йти купатися. От. Ну що, рідненькі, як я і обіцяв, давайте я вам коротенький-коротенький ролик про те, як я чищу цепа, як я мию цепа у походних умовах. Тому тільки но що пройшов дощ, палаточка мокренька зверху, а отам бачно, зараз приближу, отам ще лє дощ. Для того, щоб почистити цепа, помити цепа у похідних умовах, нам потрібно що? Ось що. Бутілочка, якийсь ножичок, мультитульчик чи щось таке, газова горілочка і шампунька. От в мене є там з турецького готелю успішно спіонежена шампунька. Знімаємо цепа. Цеп знято. Не забувайте про те, що тут ще залишаються вкладиші у піни. Їх бажано б теж відразу вийняти. Кладу в бутілочку усі-всі малесенькі шляпки. У цю пляшечку, о, вибачайте, бутілочку, ми кладемо наш цеп. Так, ну, тра-та-та-та-та-та, так, за скільки годин Сережа попаде? Ага, все, попав. Трошки шампуня. Закриваємо бутілочку і перемішуємо. Получилась у нас от така, такий коктейль. Коктейль а-ля М-м, ланцюжок по сірожиному. Промиваємо, дорогенькі, до того стану, поки от такої вода не буде. Може, прийдеться змінити декілька разів воду, але водичка повинна бути от такою. Підрізаємо верх бутілочки. Достаємо наш цеп. Далі не забуваємо, що у нас там ще є малесенькі-малесенькі детальки. Зараз будемо готувати цепа ланцюга по сірожиному. Для цього нам і потрібна була горілочка газова, любенькі мої. Підпалюємо газову горілочку. І починаємо смажити наш ланцюжок, нібито порося на весілля. Або сосиски у компанії. Пропалюємо нашого ланцюжка. Ой, то гарна ковбаска. Так, цеп наша горяча, повністю суха. Все, це повністю суха, прожжена. Тепер збираємо цеп і будемо її змащувати. Накинули цеп на велику зірочку, на маленьку зірочку. Протягуємо її, наш ланцюжок, по всій системі. Потім тут над цією планочкою проводимо цепа. Ну, тепер з'єднуємо. Це цепа ми оділи. Він вже звучить класно, навіть без мастила. Скажу відразу, що мити цепа і не очищувати зірочки, це, коротше, можна считати, рахувати, що ви не мили цепа. Щітку навряд чи хтось з собою возить, я так розумію. У мене є отакі жгутики резинові. Резина чистить наші зірочки. Резина дуже файно на себе забирає всю пилюку. У мене от такий, от такий чуденький мішочок, в якому мої змащувальні матеріали. А саме мастила для втулок, але втулкам ще ранувато обслуговуватись, і мастило для цепу. Взагалі-то це мастило на суху погоду. От, зефалівське, Bike Pro Lube. Замочок от в мене, це як орієнтир, звідки я почав промазувати. Ну, в кожну, в кожен пін по крапельці додаю. Отак от. Більше не треба. Все, я всі піни промазав. Треба пообертати, добряче пообертати. Потім буде друга стадія.
Найважливіша у всій стадії змащування. А саме протирання цепу. От в мене є такий носочок. Одіваю на руку. Ля-ля. Ля, я маленький носочок. Мені дуже хочеться покушати цепа. І починаємо протирати цепа. Протирати цепа насухо, щоб цеп з... знаружи була суха, сухесенька, без усіляких нагадувань про мастила. От бачите, піні, піни ще в маслі. От тут вони, зараз фокусуюсь, в маслі, а тут вже протерті. Сухе. Це протерта, скільки б я її вже не штовхав, вона завжди, завжди чистенька. Отак сфокусуюсь, спробую сфокусуватись. Бачите, вже немає масляного сліду. Ну, приємно дивитись. Ну що, коротесенький курс про те, як змащувати в походних умовах цепи, як її чистити, ви вже отримали. Наступного разу, десь за півтисячі кілометрів, я вам покажу, як я в походних умовах обслуговую втулки. В мене втулки, що переднє колесо, що заднє, на насипних підшипниках, на конусах. Тому що це дуже ремонтно пригодні втулки. В будь-якому селі, не дай тобі Боже, що зі мною там трапиться з, з, з втулкою. В будь-якому селі береш, е, ну, в будь-якому селі втулку тобі цю можна обслуговувати, тому що конуса використовують у всіх радянських велосипедах. Так, каретка в мене на промах, але там дуже серйозні прома стоять японські, дуже дорогі, там один промпідшипник, по-моєму, півтисячі гривень стоїть, а там їх два підшипника. От такі справи. Чому я їжджу з двома багажниками? Буде у вас питаннячко, якщо всі сумки в мене спереду. Чи на що нафіг мені потрібен той багажник? Це так би спитала людина, як, в якої ніколи ще по дорозі не ламався передній багажник. От десь таке питаннячко було би до мене. В мене дві сумки, на ньому висить. І якщо хоч одна, хоч ліва, хоч права сторона в мене накривається, не дай тобі Боже, це алюміній. Алюміній може і так просто хлоп і тріснути по дорозі. То е, Перевішати одну сумку, кудись її далі дівати на себе, вибачте, я так не можу їздити. А так в мене цей багажник виконує роль як мого, моєї підстраховки або підстрахівки. Коротше, як це буде, не знаю правильно сказати. Наступне обслуговування в мене буде десь біля Ужгорода, це будуть ще додаткові п'ятсот кілометрів і втулочки. Буду обидві втулки перебирати під Ужгородом, я там, може, десь стану так, щоб було в мене півдня вільного часу. А так то я голяком тут ходжу в одних трусах, тому що тут нікому, мені нікого тут соромитись, <laughs> тому що людей та нема, собственно говоря. Я можу тут і без спідньої білизни ходити, мабуть, але це вже буде занадто, по-моєму. Ну, нащо пугати людей своїми, коротше, причандалами. Так, вирішив я, коротше, все ж, все ж таки розділити відос на два дні, тому що дивлюсь зараз матеріал, дуже багато його не вміщається просто в нормальний час, е, ролик за два дні. І тим паче, що за вчорашній день дуже багато цінного матеріалу було на екшн-камері, і він мені потрібен для монтажу. Е, тобто, вибачте, буде сьогодні випуск за сьогоднішній день, день номер вісім, а вже дні п'ять, шість і сім будуть монтуватися завтра після міста Володимир. Завтра я, до речі, їду до міста Володимир. Там я забираю гаджет для того, щоб перекидувати е, на телефон, е, коротше, траляляшку цю мою з екшн камери. Це такий о ті джі флешка така. Коротше, покажу завтра обов'язково. І сьогодні, ну що, зараз сів монтувати. Вітер таки піднявся нормальний, купатись вже неможливо, тому що, ну, холоденько становиться, холоденько. Хвильки вже такі піднялись. Ну, є така тема, є. Коротше, я, до речі, багато собі чого там назаказував по мелочі. Буду так по містах їхати і як ото бабулька собирать, коротше, побиратися по нових поштах. А до завтра. Всіх цьомаю. Пока.